дев'ятого лютого у Житомирі двадцять п'ять працівників Держгеокадастру розпочали заняття з підготовки громадян до національного спротиву.
Працівники Держгеокадастру виявили бажання пройти курс підготовки, отримати всі необхідні навики, які їм, можливо, знадобляться для того, щоб бути готовим до реагування на якісь надзвичайні події. Ми розуміємо те, що кожен українець зараз у нас має бути готовий до того, щоб надати першу медичну допомогу, вміти захистити себе і близьких у разі надзвичайної ситуації.
Центр підготовки громадян до національного спротиву на Житомирщині створений влітку минулого року.
Виконання чотириста сімдесят восьмої постанови Кабінету міністрів. Такі центри створені в кожній області України і які за основною своєю метою мають підготовку населення до національного спротиву. Тривалість курсів визначена наказом командуючого територіальної оборони. Ми зараз маємо змогу і працюємо по сорокавосьмигодинній програмі.
Заняття з національного спротиву проводять ветерани війни, які мають бойовий досвід та готові ділитися ним.
Безпосередньо як військовий артилеріст викладаю топографію. Заняття, як звуться, вони практично мають невід'ємну складову орієнтування на місцевості, читання карт, робота за допомогою електронних приладів. Ну, таке саме необхідне, щоб люди могли орієнтуватися, визначати своє місце перебування і знати рух, і знати напрямок руху для виконання завдань і для правильної стрільби, для роботи безпосередньо, як буде необхідність виконувати завдання.
Заняття складаються з теоретичної та практичної підготовки.
Це ряд важливих предметів, предметів військового напрямку. Це домедична допомога, тактична медицина, стрілецька підготовка, топографія, виживання і ще ряд важливих предметів, які, на нашу думку, і на, за необхідності проблеми сьогодення, в якій перебуває Україна, мають опанувати будь-які громадяни, неважливо від віку, неважливо від статі.
Після закінчення занять слухачі отримують сертифікат, який стверджує, що особа пройшла курс з підготовки громадян до національного спротиву та опанувала нові знання. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал С К один. У Житомирі стартував прийом документів на отримання молодіжних грантів «Діяти» дві тисячі двадцять шостого року.
Ми визначили пріоритети, які в цьому році для нас важливі. Це націонал-патріотичне виховання, це волонтерська діяльність, це екологічна тема, це залучення молоді до процесів прийняття рішень, комунікації з владою, це події для молоді і так далі. Тобто є цілий розширений спектр на сайті міської ради тих пріоритетів, які, на які ми в першу чергу будемо звертати увагу.
Грошові гранти «Діяти» розраховані на мешканців Житомирської громади віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років.
Видаються і визначаються експертною радою, в яку включений громадський сектор і представники нашого управління.
Максимальна сума гранту – п'ятдесят тисяч гривень.
Принцип рівний рівному. Дуже хочемо, щоб молода людина залучала так само молодих людей до своїх ініціатив і проєктів. Ну а ми з радістю підтримаємо і допоможемо. Грант потрібно реалізувати впродовж двадцять шостого року, тобто до першого березня ми визначимо переможців і вже з березня до листопада вони можуть втілити свої ідеї.
Прийом документів на отримання молодіжних грантів «Діяти» дві тисячі двадцять шостого року триватиме до двадцятого лютого.
Всі документи, які потрібно заповнити, є на сайті міської ради. Там заявка для участі, сама форма, опис проекту, невеличкий там бюджет, власний внесок. Ну, тобто, в принципі, форма дуже проста, максимально для того, щоб навіть в чотирнадцятирічному віці можна було легко її заповнити.
Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
У Житомирі десятого лютого в молодіжному центрі «Колаба» відбувся захід, присвячений жінкам у науці, тим, хто відкриває, досліджує, винаходить і вже сьогодні змінює наше майбутнє. Подію приурочили до Міжнародного дня жінок і дівчат у науці, який відзначають дев'ятого лютого. На захід для підлітків прийшла й шістнадцятирічна Валерія. Розповідає, надихається прикладом українських жінок-науковиць.
Ну, я думаю, що молодь вони розвивають і дають їм нові можливості дізнатися щось нове про науку і так далі. Я хотіла б займатися чимось таким зовнішністю, наприклад, що жінкам допомагати змінити їхні зовнішності, щоб там, не знаю, якісь зачіски, манікюри і так далі.
Попри поширені стереотипи про роль жінок у науці, не всі з ними погоджуються. шістнадцятирічний Вадим, який також завітав на захід, переконаний, жінки мають такі ж можливості для реалізації в науковій сфері.
Ну, я думаю, що дівчата теж можуть багато чого зробити для нашого світу, не тільки хлопці, ну, але і дівчата.
Понад тридцять підлітків мали змогу дізнатися про жінок, які змінили світ науки, взяти участь в інтерактивній вікторині «Кахут» із подарунками, а також спробувати себе в майстер-класі зі створення слайму в дружній атмосфері.
Дуже мало підсвічено роль жінок в науці, адже жінка теж немало зробила для відкриття. До жінки належить винахід, це двірники на автомобілі або якісь програмні для програмного забезпечення штучки. Жінки доторкнулися не тільки до тієї галузі, де безпосередньо мають, приймають участь. Ми будемо говорити і про біологів, і про хіміків. Дуже обширний захід, тобто жінка торкнулася всіх галузей.
Ініціатором таких молодіжних зустрічей є управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради. Подібні заходи планують проводити й надалі, тож охочих закликають стежити за анонсами на сторінках колаба в соціальних мережах. Валентина Петрук, Роман Орлов, телеканал С К один.
третього лютого на перехресті вулиць Київська та Театральна біля однієї з аптек Житомира виявили підозрілу сумку.
Ходили з мамою за лікарствами і побачили сумку. Ну, я мамі кажу, говорю, мама, дивись, сумка стоїть, так зараз такі часи. Ні? Я говорю, мама, швидше з тієї аптеки, бо ще, не дай Бог, якийсь вибуховий пристрій. Ні? Ну, шкода же, що ми не визвали поліцію, так, бо такі, ну і все, і пішли.
Зважаючи на воєнний стан, насторожені житомиряни викликали поліцію. Згодом на місце прибули і вибухотехніки.
третього лютого близько чотирнадцятої сорок три надійшло повідомлення до поліції про підозрілу сумку, залишену біля приміщення аптеки у місті Житомирі. На місці події працювали вибухотехніки поліції. Правоохоронці помітили, що в сумці, ймовірно, може знаходитися тварина. Дотримуючись заходів безпеки, вони перевірили вміст сумки, не проводячи її дистанційного знищення.
Імовірний вибухонебезпечний предмет виявився милим і пухнастим котиком. Його назвали Динаміт, і вже незабаром він зустрінеться з новою родиною. Працівники поліції передали котика волонтерці Людмилі Охотніковій.
Ну і забрала котика до себе, тому що я розуміла, що поліціянти на роботі і куди вони мають цю тваринку посеред дня взагалі подіти. Не, не будуть вони ж їздити з ним в автомобілі. Тому вийшла, забрала і помістила спочатку в кліточку, тому що він стресував, а потім уже вийшов і подружився з моїми котами.
Наразі відомо, що котику сім місяців. Його стан задовільний. Динаміт спокійний і лагідний, любить, коли його чухають за вушком і обіймають.
Як зараз мінусові температури, вони згубно діють на організм тваринки. Тобто загальний стан тваринки задовільний, тобто відмічається в нього маленьке запалення, запалення саме вушних раковин, а в загальному тваринка здорова.
За словами лікарів, тваринка доглянута. Ймовірно, в нього був дім і господарі. Як же так вийшло, що динаміт опинився у сумці посеред міста, достеменно невідомо. Однак вже незабаром котика передадуть новій родині.
Почали писати люди, ми відфільтровували, щоб була така родина вже надійна, тому що котик уже настраждався, вже один раз його зрадили, тому хочеться, щоб забрала родина, яка вже буде його цінувати, любити, і він буде щасливий в своїй родині.
Ірина Цапун, Віталій Воловоденко, телеканал С К один.